Дорогі українці, українки, провів сьогодні засідання Ставки, присвячене передусім захисту енергетики від російських ударів та захисту наших людей від наслідків російського енерготерору. Абсолютно конкретне завдання – максимально підтримати людей, громади та зробити все, щоб російські терористи не досягли своїх цілей. Життя України має зберегтися, і це стосується, зокрема, енергетичного забезпечення. Були на Ставці доповіді урядовців та очільників енергокомпаній, військових і керівників сектору безпеки. Конкретні рішення. Перше, уряду доручено негайно представити програму для стимулювання в Україні встановлення сонячної генерації та накопичувачів енергії. Максимально сприятливу програму, щоб це був за легкістю аналог програми 5-7-9. Але відсоток – нуль. Нуль річних у гривні для громадян. Друге. Чіткий план добудови всіх захисних споруд для енергетики. По кожному такому об'єкту чіткий термін завершення робіт. Треба пришвидшуватись виконавцям на кожному рівні. Третє. На всіх громадських і адміністративних об'єктах в країні, на всіх об'єктах критичної інфраструктури потрібні відповідні альтернативні джерела енергозабезпечення. Заради цього уряд, обласні та місцеві адміністрації, енергокомпанії і кожен, хто має бути залучений, повинні працювати разом і так, щоб Україна увійшла в опалювальний сезон підготовленою на рівні кожної громади та всієї нашої держави. Четверте. Держава буде і надалі працювати для створення нової енергогенерації, нових децентралізованих енергетичних потужностей. Мають бути затверджені конкретні проекти та представлені терміни виконання по кожному з них. П'яте. Держава повинна значно активніше стимулювати будівництво нових балансуючих та маневрових потужностей для енергетики. Це процес достатньо складний в умовах війни, але маємо реалізувати, як реалізували вже багато важких проєктів. Звичайно, були доповіді та доручення сьогодні на Ставці щодо безпекового компоненту, а саме захисту об'єктів енергетики від російських ударів та диверсійної діяльності. Щодо цього теж є чітка робота. Вдячний усім в силах оборони, в розвідці, в силах безпеки, хто захищає нашу інфраструктуру і не дає окупанту послабити Україну. Ще кілька речей.
Дякую Румунії за рішення передати «Петріот» Україні. Дійсно сильний крок. І як наслідок буде більше безпеки в усьому нашому регіоні для всіх наших сусідів, для Молдови, для країн Балтії, для Румунії також. Ми зараз здатні перемогти імперські амбіції Росії. І це поверне спокій та впевненість усій нашій Європі. Ми працюємо з командою щодо постачання ще кількох «Петріотів». Також сьогодні я хочу подякувати Євросоюзу за ще один крок в підготовці нового санкційного пакету ЄС. Дуже важливо не збавляти тиску на Росію за цю війну і порушення міжнародного порядку, заснованого на правилах. І окрім того, ми маємо ще одне приєднання до спільного комюніке першого саміту миру в Швейцарії. Приєдналась Замбія. І таким чином збільшилось представництво Африки серед суб'єктів, які дійсно хочуть відновити повну дієвість статуту ООН. Будуть і нові приєднання до комюніке. Дякую нашій команді, усім, хто допомагає. Дякую кожному і кожній, хто з Україною. Слава Україні!